Дропи. Хто такі дропи і чому це погано?
Значить, гарне питання. А я вам навіть більше скажу, що, ну, можливо, Бюро економічної безпеки перший орган, де ми прописали в нашому положенні, і, ну, навіть не в положенні, а в рекомендованій інформації, яку надає людина, яка йде до нас на роботу, відомості стосовно того, чи передавала вона комусь, вказана особа, банківську карту. Тому що де-факто зараз це є фізичні особи і ФОПи. Це особи, які передають банківські карти, реквізити, повністю всі дані особам, які вчиняють, як правило, кримінальні правопорушення, і використовують цю діяльність або для мінімізації і ухилення від сплати податків, або для вчинення злочинів. От, наприклад, там, ви бачили там тяжкі злочини, там, вбивства, спалення транспортних засобів або якісь інакші дії негативного характеру. Так ось, розрахунок якраз за ці речі часто відбувається з використанням дропів. Так само це є і велика, величезна просто сфера ухилення від сплати податків. Тому що людина віддає там за $100, молода людина, як правило, віддає свою банківську карточку, і далі цю банківську карточку можуть використати для будь-чого. Можуть використати для того, щоб перевести кошти для особи, яка вчинить особливо тяжкий злочин, а можуть використати для того, щоб, наприклад, криптовалюту перетворити з фіата в нефіат чи навпаки. Тому це якби є глобальна проблема. Зараз ми активно почали працювати з Національним банком в цій сфері. Ми здійснюємо досудові розслідування, ну, але крім цього напрацьовуємо і алгоритми, які дозволять насамперед в превентивному форматі побороти цю проблему. Разом з цим, користуючись нагодою, ми плануємо запустити і так само такі роз'яснювальні меседжі, тому що де-факто зараз, от ми теж підтримали закон про створення реєстру дропів, в який будуть включатися люди, які так чи інакше, ну, от, вчинили ті дії, про які я сказав.
Тобто це криміналізація?
Ні, ми не за криміналізацію в жодному чині, в жодному випадку, оскільки, ну, це сотні тисяч громадян, тобто точно не можна їх відносити до криміналізації, але ми хочемо пояснити молодим людям, які просто не усвідомлюють проблематики, яка може виникати в подальшому, що використання, передача стороннім особам в користування своїх банківських карт та реквізитів може призвести до вчинення тяжких злочинів. Фактично, особа виступає певним пособником вчинення тяжкого, особливо тяжкого злочину або вчинення економічних злочинів.